Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало чотири одиниці техніки. Дивіться далі. Буду розповідати про кожен тракторець окремо. Спочатку ми, як і завжди, вивантажуємо ґрунтофрези. На кожен тракторець буде оригінальна ґрунтофреза. Дивіться далі. Ну, як я і казав, ми починаємо спочатку вивантаження ґрунтофрез. Вон там вже видно перший тракторець, який буде далі йти. Хлопці починають вивантаження. Слідкуйте далі. Ну ось і наш перший тракторець свіжих років, Кубота К Л триста. Трьохциліндрова, має потужність тридцять кінських сил, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, реверс, передня резина стоїть нова, фірми Б К Т, має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір дванадцять чотири на двадцять шість. Розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дві тисячі четвертий. Ось в такому чудовому візуальному стані. Повний привід, задній привід, функція оберту на місці. Ось такий чудовий тракторець. Трьохточкова навісочка з трикутником швидкоз'єму. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде одинадцять тисяч триста умовних одиниць. Другий наш тракторець, який ми отримали сьогодні, Кубота Б один п'ятнадцять, трьохциліндрова, має потужність п'ятнадцять кінських сил, передня резина стоїть нова, фірми Б К Т, розмір п'ять на дванадцять. Задня резина фірми Bridgestone має розмір вісім на вісімнадцять, по дисках рік випуску трактора вісімдесят п'ятий, механічна коробка передач, діапазони повишених, понижених, блок керування навісним обладнання, двоточкова навісочка, ось в такому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні. Дуже популярна модель серед шанувальників Кубота. Кубота ікс двадцять, чотирьохциліндрова, задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять два, по дисках рік випуску трактора дев'яностий, передня резина фірми Bridgestone, має розмір шість на чотирнадцять, в такому чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, трьохточкова навісочка з трикутником швидкозйому. Буде коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою шість з половиною тисяч умовних одиниць.
Ну і наостанок маємо Кубота К Л тридцять, трьохциліндрова, потужність тридцять кінських сил з кабіною, гідропідсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач, передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір вісім на шістнадцять, задня резина теж фірми Bridgestone, розмір дванадцять чотири на двадцять шість, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дев'яносто дев'ятий, у чудовому візуальному стані, трьохточкова навісочка, боковий гідроциліндр. Давайте подивимося всередині. Ось так всередині кондиціонер, пічка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотирнадцять тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Ну і як завжди чекаємо вас на наших майданчиках у місті Вінниця, Рівне та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!